Уже шостий рік поспіль дільничні інспектори Тернопільщини традиційно проводять спортивні змагання з нагоди Дня дільничного інспектора. Захід приурочили пам'яті колишнього керівника обласного управління внутрішніх справ. Нагорода за перемогу – це Кубок першості імені генерала міліції Романа Подсаднюка.
Ці змагання вже стають традицією. Я думаю, що ці змагання вони сприяють для працівників органів внутрішніх справ тільки в позитиві, дають змогу виконувати належним чином свої службові обов'язки.
Участь у цьогорічному спортивному святі взяли дільничні з усіх міськрайвідділів. За команди активно вболівали співробітники по службі, родичі міліціонерів, жителі районів та обласного центру. З перших хвилин чемпіонату відчувався дух суперництва та боротьби, яка мала визначити найсильніших у трьох етапах – підтягуванні на перекладині, перетягуванні каната та пробіжці естафети. Змагання завжди популярні та масові. Цього року у них брали участь більше сотні місцевих шерифів. У першому конкурсі майстерність на перекладині продемонстрували дільничні Тернопільського міського відділу міліції. Друге та третє місця відповідно посіли працівники з Тернопільського та Борщівського райвідділів внутрішніх справ. Фортуна у перетягуванні канату була на боці інспекторів з Борщівського райвідділу внутрішніх справ, а витримку на естафеті продемонстрували дільничні Тернопільської міської міліції.
Я люблю займатися спортом, е, а іменно е, футболом. Е, Я кожного е, тижня з татом е, займаюся футб... е, граю в футбол. Е, е, І я надалі хочу займатися е, футболом.
За підсумками загальнокомандного заліку Кубок першості здобули дільничні інспектори Тернопільського райвідділу. На другій сходинці збірна команда Бучацького району, на третій – дільничні міста Тернополя. Переможців тепло привітав начальник обласного управління внутрішніх справ Віктор Сак, вручивши грамоти та дипломи кращим дільничним.